Доброго ранку вам, доброго вечора. З міста Стеллартон. Нова Шотландія, то кажуть, що я кажу, незрозуміло, як можна поняти, де ми. Ми з вами в місті Стеллартон. Нова Шотландія, Канада. У нас зараз іде сніг. От. 7 година. Я вийшла на роботу йти. От, дорогу ще не почистили особо. Бачите, о 7 годині почнуть чистити тільки. От. Ось таке безлюдне місто. Я по ньому йду. Ні, люди вже починають їхати на роботу, зрозуміло. Ну, мені ще йти 3 кілометри на роботу. От. Так що, хто там казав, що гарна прогулянка. Гарна прогулянка, але я вділась добряче. Морозу сильного немає, десь -1, мабуть. От. Ну, все рівно йти, коли ти вдівся добре, то тяжкувато, але гляньте, яка краса. Сьогодні і завтра в нас буде сніжок. Так що прогулянки в мене починаються трьохкілометрове по снігу. Але нормально, я вділа сапоги. От, вділа куртку і йду. Субота, неділя пройшла, можна сказати, весело, тому що я їздила до своєї хост. Ми з нею наряжали її будинок, квартиру. От. Ми їздили, вона купляла там різні речі до Нового року, до Рождества, до Різдва. От. От, тому, ну, гарно, трохи допомогла, трохи відпочила. Так що трохи змінила якусь обстановку, обставин. І отак от все добре. От. Так що хочу сказати, що в мене вже пішов друга зима, пішла друга зима моєї праці на роботі і моїх прогулянок в 3 кілометри на роботу і з роботи. А завтра у мене буде теж заняття по-англійськи.
Уроки англійського будуть завтра. І завтра десь з 4 до 6 на роботі приїде вчитель, і він буде давати нам уроки по-англійськи. На англійській мові чи для англійської. Ну, якось так. От. Ну і тому я буду завтра йти вже о 6 вечора. А о 6 вечора, я подивилася, вже буде мінус 10 вечора. Мінус 10 морозу. Так що прогулянки мої починаються зимою. Але я люблю йти і прогулюватись. От. Але коли отак на роботу треба поспішати, ну, виходжу зарані, зрозуміло, трошки за півгодини. Десь я йду, коли літом йду десь 15-17, 20 хвилин. А тут то може буду йти і 25 хвилин. Ну, зато гляньте, яка краса. Гляньте. Красотіще. Дуже красиво. Я обожнюю, мені подобається сніг. Гляньте, як гарно, пошти ще ніхто не виїжджав. Сьогодні я буду йти через парк, як завжди. Чому я йду через парк? Тому що так все ж таки трошки менше дорога. От. Так що сьогодні в мене така прогулянка зранку і ввечері буде. І це весь цей тиждень прогулянка через парк, сніжний парк. Гляньте, як гарно. Дуже красива прогулянка. Дуже красиво вже дома вбрані. До Різдва вже готуються. Ми в суботу були в магазині. Тут є такий, ну, приватний магазин Зелда. Все, все, все прямо таке, все для Рождества. Для Різдва.
Ладно. От, Рождество це моя казала бабуся. І для мене це таке слово з української з дитинства. Ну так казали в моїй місцевості. В вашій місцевості, можливо, казали якось по-іншому. А в моїй місцевості казала так. Бачите, отут в будинку живуть вони така фірма, щось там пол вони чи ремонтують, чи щось продають. І вони вже поїхали вже відпочивати. Вже в них почалися канікули, тому що вже в багатьох людей вони їздять вже на канікули. Ну, в багатьох не в багатьох, але вже є люди, які поїхали, скажімо так, на канікули. Ось такий засніжений парк. Дойду, вам покажу вже парк засніжений. І тоді вже піду швидше на роботу. Тому що час швидко-швидко спливає, а треба прийти вчасно на роботу. Хто там казав на рабство? Та нема ніякого рабства. Якщо роздивлятися роботу як рабство, так це тоді у різних країнах, де б ви не працювали, буде рабство. Ну, я завжди працювала. Можливо, ви не працювали, то для вас це буде і рабство. Ну, згодна. Бачите, дорога ще ніхто не йшов. Я перша йду по цій доріжці. Сніжок рипить під ногами. Так прям чудово, парк засніжений. Ну, чудово. Тому хочу сказати, той, хто збирається їхати в Канаду, так, треба готуватись, треба бути готовим до того, що треба буде працювати, треба буде щось нове в своєму житті відкривати. Ну, але це й гарно. Тому ось таке сьогодні відео про погоду в Канаді. От. Обожнюю цю погоду. Хочу сказати, що за рік моя мова, звісно, стала краще, але вона не стала супердосконалою, тому що я працювала і не вчила її, звісно, зранку до вечора. Але я вчу. Я хочу сказати, що зараз, ось коли я вже їду до своєї хост, то я можу підтримати розмову, я можу вже Зрозуміти, що мені говорять. І це важливо. І вже готуюсь до CLP тесту. Почала готуватись. Так що буду розповідати, як готуюсь, буду викладати ті матеріали, які я буду отримувати або знаходити. От. Так що будемо проходити адаптацію разом. Другий рік життя в Канаді. З вами була Світланка. Зо мною все добре. Ваша підтримка мені важлива. Запоріжжю величезний привіт, Україні величезний привіт, Україні перемоги. Всім, хто знаходиться по всьому світу, величезний привіт від мене з Канади. Онлайн буде. Будемо онлайн спілкування, як тільки буде трошки більше часу в мене.